Келлі – це диван, в який можна закохатися. Одні переваги і нічого зайвого, навіть зайвих подушок. Диван має комфортне сидіння з високою спинкою, як в автомобілі. Рухомі підголівники, які підлаштовуються під вас. Комфортний м'який підлокітник, який можна використовувати в якості подушки для відпочинку. Диван має величезну нішу для речей. Велике зручне спальне місце. І за рахунок глибокої прошивки максимально знівельовуються стики з'єднання під спиною. В цьому дивані наповнення класу люкс і якісний металевий механізм трансформації з прорезиненими колесами. Класний диван. Піду собі замовлю.